Привіт! Зараз розповім вам швидесенько про настільну гру «Шевченко питає». Це у нас така гра про Україну. Це в нас вікторина з 180 картками з запитаннями з 6 категорій. І я вам зараз І зараз я вам покажу все, що там всередині є. Тут усі правила написані зразу на коробці. Але перед тим, як показати, що там, я покажу, що тут є ось такі бомбезні вуса, без яких ви б не зрозуміли, як це грати. І ось ви прикладаєте і так, і читаєте. Шевченко питає, який навчальний заклад найстаріший в Україні? Це, до речі, Острозька академія, тільки нікому не кажіть. Давайте ж покажу вам, як ця гра виглядає всередині. Тож ось у нас коробочка з грою «Шевченко питає». Що мені подобається, це те, що вся інформація про гру і правила, власне, написані тут, але правила дуже прості. Прикладайте вуса і читайте запитання вголос. А інші учасники викрикують відповіді. Наступний учасник викрикує, і тут різна кількість балів за різні картки. Ну і просто тут є докладний опис гри. Тож давайте погляньмо. Тут є просто картка така з основним текстом. Ось такі в нас є 6 варіантів запитань. В кожній колоді тут є пачка карток. І, власне, у вас є ось ці вуса, що ви до свого лиця і прикладаєте. Можу одразу сказати, що картки якісні, і покажу вам по одній чи дві картки з кожної колоди, тому що питання бувають різноманітні, відкриті, з варіантами, правда чи неправда, або з ілюстраціями. Наприклад, питання постаті. Гравець читає це запитання на правда чи неправда. Просто ви запитуєте: Леонід Каденюк – єдиний астронавт незалежної України. І потім дивитеся, внизу написана відповідь. І хто вперше відповів, отримує, наприклад, цю картку, і вона приносить відповідні бали, які ви можете порахувати наприкінці гри. Дивимося тепер символи. Що символізує жовтий колір на прапорі? Пшеничне колосся, пшеничне поле. Ну так, я це і знав. Тепер регіони. У якій області винайшли перший у світі рамковий вулик? От цього я взагалі не знаю. Вулик, рамковий вулик, я навіть не знаю, що це. Ну, я б сказав, Житомирський. Але це у Чернігівській. Ну, до речі, не так далеко. Тепер запитання про історію. Ось у нас тут відкрите запитання. Як називають добровольців, які 242 дні тримали оборону Донецького аеропорту? Ну, це, до речі, доволі просте запитання. Кіборги. Я, коли грав цю гру, замість слова кіборги гравці викрикували термінатори. Тепер вікторина з трьома варіантами. Які слова української мови були записані першими? Мед страва, слава Україні або світ сонце. Я думаю, що мед страва. І так, це правильна відповідь у 488 році. І ще запитання про культуру. Відкрите запитання. Із шерсті яких тварин роблять пензлі для петриківського розпису? Я знаю, що таке петриківський розпис, але з шерсті яких тварин роблять, не знаю. Ну, я би повгадував. Якась свійська тварина, там, наприклад, я не знаю, кінь.
О, з котів! Вау! Це важко відгадати. І тут запитання не тільки з текстом, а є ще запитання і з малюнками певними. Але здебільшого це все ж текстові такі питання, але і тут є якісь малюночки. Ось це знаходиться у коробці з грою «Шевченко питає». Ну і що мені подобається, це те, що коробка прям забита компонентами, вона навіть така тяжкенька. Люблю, коли у коробках мало пустого місця, і тут саме так.
Тож, якщо вам сподобалася ця гра, то за посиланням в описі до цього відео, а також за посиланням в коментарях, ви зможете її собі купити. А якщо вас цікавить ще якась гра про Україну, то подивіться мій огляд на настільну гру «Дата. Фрагменти історії», і також тут буде поруч зі мною плейлист з моїми оглядами на українські настільні ігри. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і спокійної вам та нудної ночі.